Ось ви згадували про ТЦК і військкомати. Які проблеми у нас є з ними? Ось ми часто бачимо ці скандали, як вони ловлять хлопців на вулиці, б'ють їх. Наскільки такі люди взагалі є мотивованими, щоб йти?
Ну, бити, знаєте, по-перше, там живі люди, і коли людина підходить і бити, вони не б'ють людей, немає такого бажання побити якоїсь людини. Там просто такі самі люди, особливо люди, які приймали участь у бойових діях, у них трошечки інший погляд на службу і взагалі на все, що відбувається навколо. І коли ти підходиш до людини і кажеш, я просто ставлю себе на місце цього воєнкома чи цього співробітника. О, людина, будь ласка, от ви такі-то, такі-то, да, от вам повістка, ви маєте прийти до воєнкомату, тому що це ваш обов'язок захищати батьківщину, коли на неї напали. І я просто уявляю, що ця людина мені щось таке сказала, там, типа, та ти... Я не впевнений, що я втримався, а не просто між глаз його зарядив би. От не впевнений я в цьому. Так що це, значить, тому що я хочу побити якогось призовника, ні, просто стоїть така людина, яка <clears throat> мої побратими, мої друзі там поранені, гинуть, проливають кров, а ця людина відпочиває десь там, ну, щось на кшталт ночних клубів, тільки не ночних, а просто десь там йому добре. І коли ти кажеш, твій час, іди, він тебе посилає куди подалі, каже, та як можна відреагувати? Спокійно, толерантно сказати, да, це так має бути.
А де ось гарантія, що ця людина потім не стане, наприклад, зрадником? Можливо, якісь інші мають бути моменти, або як це проробляти, як це можна змінити?
Ну, це...
Багато хто говорить, що ми не Росія, ми не можемо ось так поводитися з людьми.
Ні, то я думаю, що це ловити на вулицях це неправильно. Треба все ж таки, щоб був певний реєстр. Про те, що ми з вами вже порозмовляли, реєстр людей, які мають бути долучені до Збройних сил, і щоб була певна черга, коли ці люди мають приходити. <clears throat> Якщо людина, ну, та, з якою там може статися бійка, що він стане зрадником, ну, цілком можливо, але ви знаєте, ну, якщо людина стане зрадником, то це вже кримінальний злочин, там це 111 стаття, і там до довічного ув'язнення. Тому от ми знову, бачите, от ми переходимо в площину, що якщо не хочеш, то не треба. Да? Можна не приходити, можна вичеркувати. Ні, так це не працює. Це обов'язок. І людина має не тільки мати всередині натхнення або не мати. Людина має розуміти, що це кримінальна відповідальність. Подобається чи це не подобається, ну знаєте, ну, я не знаю навіть з чим порівняти. Ну, тобі хочеться, наприклад, випити вина і сісти за кермо. Ну, я просто сам за кермом. Я бачу, що інколи витворяється. Тобі так хочеться. Але це є порушення, і за це тебе позбавляють прав. Подобається тобі чи це не подобається. Незалежно від того, подобається тобі, хочеш чи ти не хочеш. Так само, ну, то можна не дуже добре порівняння, можна якесь інше вигадати, це не принципово. Ну, от, не цікаво, хочеш ти чи не хочеш. На країну напали, ти громадянин країни, Ні, значить, позбавляйся громадянства і тікай з цієї країни. А як ти хочеш? Ти хочеш, щоб жити, відпочивати, нормально, тут все, щоб в тебе все було добре, а за тебе інші люди будуть воювати, класти своє здоров'я, своє життя, щоб тобі було добре. Ні, я проти такого. А то, що там він може стати зрадником, ну, пусть потрапити в військовий підрозділ, і там з тими хлопцями, які вмотивовані, я не думаю, що його там будуть якось над ним знущатися. Я думаю, що його зможуть переконати не фізично, там якимось побити, чи, ну, просто ідеологічно, я думаю, що його зможуть переконати, і може він знаходиться під впливом якихось пропагандистських російських наративів людини, може з ним просто треба порозмовляти, може ще якісь причини.
Ідеологічно.
Ну, тобто, знаєте, і давайте ж все ж таки пам'ятати, що оці люди, які ухиляються, в нас, от коли подивишся наші якісь телевізійні канали, чи, ну, десь там інформаційні канали, то може скласти враження, що у нас всі намагаються ухилятися і всі тікають від призову. Нічого подібного. Це є певний відсоток, невеликий відсоток людей, яких, знов-таки, повертаємося 10-15%. Інші люди отримують, ну, чекайте, у нас що, немає людей, які мобілізуються зараз? Є. І їх велика кількість. Чому ми просто зосереджуємо увагу на людях, які, ну, може, так і треба, щоб вони десь були на світі, на світло виводити їх. Але це ще раз, це не більше, ніж середня статистична по інших країнах, взагалі в світі, як це вже прорахували, от про ці 10-15%. Тому, ну, вони не роблять погоду. Так, це неприємно, це демотивує багатьох, але це не масове явище, ну тут же треба теж обережно.